Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний святковий салат «Цезар». Це улюблений салат мого сина і найкраще за всіх він знає, як його приготувати. Звичайно, у кожної господині свій рецепт, але я готую за рецептом мого сина. Цей салат зазвичай ми завжди готуємо на Новий рік замість олів'є. Головна складова цього салату – це пекінська капуста. Пекінської капусти я знімаю верхні листочки і відкладаю їх в сторону. Вони нам поки що не понадобляться. Зрізаю нижню частину і розбираю капусту на листочки, щоб зручніше було шинкувати капусту. Капусту нарізаю продовгуватими смужками, не дрібно. Капусти нарізаю немало, але ви знаєте, вона потім, коли заправиш її соусом, вона якось влягається. Звичайно, в оригінальному рецепті використовується не пекінська капуста, а салат айсберг. Але повірте мені, із пекінською капустою це теж буде дуже смачно, так як салат айсберг не завжди буває в продажу. Для салату я буду використовувати також курине філе, яке заздалегідь відварила. Відварюю в киплячій воді підсоленій. Можна додати лавровий листочок, перець горошком і варити хвилин 12, не більше. Дивіться, щоб м'ясо не переварилося, бо потім воно не смачне, ну таке як тирса. М'ясо теж не дрібню, а нарізаю такими брусочками. Для салату я використовую також твердий сир. Сир беріть такий, який ви любите. Нарізаю теж його такими немаленькими брусочками. Ось так приблизно дивіться. І також сир відправляю до капусти з м'ясом. Також нарізаю яйця. Яйця я заздалегідь відварила вкруту. З батона буду робити сухарики. Нарізаю батон кубиками. Бажано, щоб він був не дуже свіжий. Ще для цього салату я взяла 3 зубчика часника. Часник буду подрібнювати ножем.
До кубиків з батону додала трохи часнику, а також додаю 2 столові ложки оливкової олії або соняшникової рафінованої олії. Також додаю трошки солі, перемішую все ретельно і викладаю на сковорідку, підсмажую сухарики зверху на вогні, або можна відправити в духовку. Слідкуємо, щоб сухарики не підгоріли, перемішуємо їх і викладуємо, щоб охололи. Готую до салату соус. Беру 3 столові ложки сметани будь-якої жирності. Також додаю до сметани 3 столові ложки майонезу, подрібнений часник, а також чайну ложечку готової гірчиці. Ще додаю дрібку солі, а також чайну ложечку звичайного 9% оцту. Звичайно, краще було б додати винного оцту. Я забула ще додати чорного меленого перцю пів чайної ложечки. Все готово. Але соусом весь салат я не заправляю. Я відсипаю, скільки мені треба, додаю соус, посипаю зверху сухариками. Так салат зможе зберігатись деякий час в холодильнику і не пустить сік. Так як я трохи спізнилась з цим салатом, до Нового року ви не зможете по моєму рецепту приготувати. Але я думаю, в нас впереді ще багато свят. Будемо святкувати перемогу. Приготуємо цей салат на день нашої перемоги. Ну що, продегустую салат? Це смакота. Дуже смачний. Смачного готуйте разом зі мною. Всіх вітаю з Новим роком. Щастя, миру, злагоди, перемоги нам в цьому році. Будьте всі здорові!